Ось ці рижі, чорні, двохмасні й трьохмасні пухнастики більше не безхатьки. У них нарешті з'явилися домівки. Два двоповерхові дерев'яні готельчики для безпритульних котів встановили у місті Вишневому на вулицях Європейська і Машинобудівників. Це продовження зоозахисної ініціативи компаній «Інвестиційна група «Molodist» та Товариство «Відважних» спільно зі Службою захисту та лікування тварин.
Ми хочемо хоч якось покращити життя безпритульних тварин. Тому команда інвестиційної групи «Molodist» разом з Євгенією Мельник встановили котохати в місті Вишневому. Даним прикладом спонукаємо місцевих мешканців приєднатись до нас, стати волонтером, взяти тваринку додому та допомогти в годуванні безпритульних тварин.
Нові котохати у Вишневому встановили на прохання місцевого активіста Андрія Орленка.
Весною побачив у стрічці новин, що інвестиційна компанія «Molodist» будує будиночки для тварин в Ірпені. І виникло бажання зайти у місцевий відділ продажу у Вишневому, поговорити щодо цього проєкту у Вишневому саме. І, бачите, реалізували.
Нагадаємо, перший такий двоповерховий будиночок для безпритульних котів з'явився в Ірпені у січні цього року. Його встановили поруч із міською радою на вулиці Паламарчука, а по всьому місту їх уже 10.
Цей соціальний проект створений і реалізується для того, щоб кількість безпритульних тварин в місті зменшувалась. Тут створені дійсно комфортні умови для їх тимчасового переживання, але кінцевою ціллю є зробити наші вулиці чистими, <clears throat> можна так сказати, і вільними від безпритульних тварин, щоб всі тваринки стали домашніми і знайшли свій дім.
Поки що проєкт по встановленню будиночків для них діє в Ірпені та у Вишневому. Майструвати домівки для чотирилапих будуть і надалі.